Знищили ще один російський літак. Мова йде про транспортний Ан 26 Спецоперацію провів підрозділ гур «Примари». За словами розвідників, росіяни готувалися до зльоту з військового аеродрома Кача у тимчасово окупованому Криму, та вже навіть запустили двигуни. Проте здійснити незаконний політ вони не змогли. Адже наші бійці вдарили по лівому турбодвиговому двигуну. Літака також вдалося уразити дві дороговартісні радіолокаційні системи ворога. Одна з них це небо м вона призначена для дального виявлення повітряних цілей. Ну а інша це забезпечувала роботу системи С-300 та с 400 Ну і фактично є їхніми очима. Що це за техніка і що це означає для української армії? Давайте розбиратися. Валерій Романенко зі мною на зв'язку. Це авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Державного університету, Київський авіаційний інститут тут пане Валерію вітання да, доброго дня. Отже, е, окрім того, що це транспортний військово-транспортний літак, він ще має на собі функцію радіолокації. Та і ми вже не один раз говорили про те, що це дасть велику перевагу. А росіянам важко поновити або знайти ну замість АН-26 якусь нову техніку. Що сьогодні? Ну, все, що з літерою Ан для росіян дійсно проблема. Ви ж чули, що на кілька днів тому розбився Ан-22, російський військовий транспортний літак. Ан-26 26 це російський основний легкий військово-транспортний літак, який забезпечує логістику а, авіаційних підрозділів росіян. Якщо щось негайно потрібно доставити двигун, ракети там. Ще якесь там невелике озброєння вагою до 4-5 тонн. от Для цього використовують військово-транспортне Ан-26. Вдарили грамотно, вдарили по двигуну і місцю розміщення крил... ну, крилових паливних баків. От, тому, напевне, якщо там була достатня потужність дрону, хоча б пара кілограмів, то літак після ураження просто згорів. Ну, щоб впевнитися, потрібно буде передивитися супутникові знімки і, і зазвичай осінь дослідники це роблять вправно і кваліфіковано. Скільки в Росіян ще залишається АН 26 х і чи зможуть вони їх чимось замінити? Ну, залишаються в транспортній авіації повітряних сил Росії, повітряно-космічних сил Росії. Залишається ще, мабуть, до сотні цих літаків. Угу. Замінити їх нема чим росіяни спробували зробити і машину подібну, але вона впала ще при перельоті значить, з конструкторського бюро під час випробувань да, ну, з дослідного аеродрому на виставку, де росіяни на Віашову хотіли її показати. Літак впав і згорів разом з впав, разом з екіпажем. Так, що практично, заміни жодної заміни літаку Ан-26 у Росіян нема от, і проблеми: плюс з двигунами, проблеми з продовженням строку експлуатації літаків, ну тобто, дозволу на польоти, от і сподіваюсь, що крім того, що більшість літаків буде приземлена. Сподіваюсь, що вони ще й будуть падати, щоб Росіяни зрозуміли, що не треба сваритися з Україною, не треба нападати на нас, бо це для них буде вкрай проблемно. Ну до речі, останнім часом ми знаємо, що НПЗ там страждають та від і за допомогою української армії. Зокрема, і як це впливає? Ми розуміємо, що там і паливо треба окреме та для цієї загалом авіації росіян. Наскільки з цим є проблеми? Тому що тут літаки ми підбиваємо, але щоб ці літаки летіли, їх ще потрібно якось оснащувати, обслуговувати, доповнювати і брати десь ці деталі, які необхідні. А здебільшого знаємо, що під санкційними є і багато. Деталі для російської авіації ну, з деталями для російської авіації для цивільної авіації це uh -huh. дійсно все під, підсанкційне. І не лише деталі, а будь які будь-які е елементи. Ну, наприклад, програмне забезпечення. Воно теж не оновлюється. Дозволи на ліцензії на проведення ремонтних робіт для організацій, які цим займаються, теж заборонені. А що для щодо російської військової авіації, то тут, скажімо, дозволи видаємо ми, От, бо якщо вдається знищити літак, то вдається знищити. А щодо ремонту, ну, російські заводи, наприклад, з ремонту стратегічної авіації уражалися кілька разів. Це завод в Рязані в Дягилєво, ну під Рязані, в Дягилєво. І завод в Таганрозі, куди нещодавно прилітали наші безпілотники і знищили там два російських літаки, два експериментальних російських літаки: там літаючий радар і літаючу лазерну гармату. Щодо інших типів літаків, ну, росіяни все ж таки пасуться до бойових типів літаків. Вони випускаються дуже далеко. Це Сибір, це Камсомольськ на Амурі, Новосибірськ, там далекі місця. От ви уразити ми їх не можемо, і росіяни продовжують випуск літаків. Бойових, на жаль, вплинути нам важко. Це занадто глибоко в російській території. Тому за цей рік Росіянам вдалося випустити 24 бойових літаки. Наприклад, угу. щодо ремонту, ну важко сказати. Така інформація не оприлюднювалася. Російські регіони вночі були під атакою дронів. Про що ви вже частково сказали. Після удару в Ярославській області почалася масштабна пожежа на місцевому НПЗ. Це одно, одне з найбільших в країні. В Мережі пишуть, що він горить і досі. В пабліках поширюється відео із загравою на горизонті. Гучно було на споленщині, і також пожежа сталася в районі місцевої ТЕЦ. Ворську, Орську нібито є влучання по механічному заводу. Це підприємство виготовляє компоненти для російських артсистем. Вибухи чули і в воронежі. Там стався частково блекаут. Гучно через роботу ППО було в твірі. Обмеження на польоти другу ніч поспіль запроваджують, і в московських аеропортах вороже міноборони звітує, що за ніч нібито збили 90 безпілотників. Ну, Тут захистом не вдається та, захистити, а це тому, що, пане Валерію, і не намагаються зробити додаткові системи. Пам'ятаємо, там сітки ставили навколо цих НПЗ, якимось чином намагалися захистити, але ну, щось не працює. Не намагаються захищати, чи ми все-таки вдало працюємо? Ну, Всі одразу не захистили, росіян... <кхід> У ну, росіян дуже багато НПЗ, наприклад. Вони мають десь півтора десятки НПЗ, а з потужністю до одного мільйона тонн ну, переробленої нафти на рік. Це величезні потужності, там є, доходить до 15 мільйонів тонн. І уразити всі нам дійсно важко. Крім того, є ж і НПЗ є ще для наших дронів. Ми маємо бити ще і по Якихось об'єктах російської оборони російської, російського військово-промислового комплексу і є тимчасові цілі, ну, наприклад, той самий знищений А-26. Ми ж теж не можемо залишати без уваги російські аеродроми. На жаль, виробництво дронів у нас ударних дронів поки що. Ну, вмежено ми не можемо випускати так, як росіяни випускають. А вони зараз доходять до 6 тисяч на місяць а, ударних безпілотників. Але я сподіваюся, що про найближчим часом по а, російських тилах, по російській території полетять і ракети. Ну, Вже була мова про сармат, застосування mm -hmm. ракет Сармат. Повідомлялося про кілька пусків а, ракет. А, значить, Фламінго ракет, здається, поляниця летіла по них. От пекло на підході. Рута має постачати нам за кордону приходити, бо це ракета, яка ну, загалом випускає ці основні компоненти не в Україні. Так що є сподівання, що ми дійсно зможемо реально впливати на можливості російської військової промисловості і на російську логістику. А головне, якщо вдасться вивести основну масу НПЗ, то мало того, що в росіян скоротився імпорт нафти і нафтопродуктів, а це скорочення відмічали до 20%. І це мало того, що це валютні надходження, та це ще й можливості впливати на боєздатність російської авіації. Бо ми досить активно били, наприклад, по Саратовському НПЗ. Який випускає високоякісне спеціальне паливо для стратегічних бомбардувальників? Ну та будемо сподіватися, що і такі влучання і таке задимлення буде продовжуватися на території Росії. Це точно нам на користь і нашим оборонцям. Пане Валерію, дякую вам, Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного університету, Київський авіаційний інститут.